Танцюють, співають і пишуть вірші. Колектив літературно-творчої студії «Бригантина» не знає, що таке нудьга. Тут кожен обирає той напрям творчості, який до душі й тримає в тонусі. Продемонструвати свої таланти артисти вирішили під час ювілейного концерту, присвяченого 10-річчю студії. До 10-річчя створення літературно-творчої студії «Бригантина» в будинку культури імені Івана Кулика відбувся звітний концерт. Очільник студії Дмитро Виркін каже, за 10 років роботи реалізували не лише проєкт поетично-літературних читань, а й поставили кілька театральних вистав, серед яких «За двома зайцями» Михайла Старицького. Нині значення мистецтва в розвитку суспільства досить вагоме, додає пан Дмитро.
Очень и очень большая.
Мистецтво має дуже велике значення, особливо сьогодні. Я вважаю, людина творча має бути динамічною та постійно розвиватися, не зважати на події. Творчість дуже відволікає від сьогоднішніх подій, пов'язаних із війною.
Танцювальний колектив «Бригантини» зібрався на контрольну репетицію. Художній керівник Олександр Ковальчук ретельно стежить за рухами вихованець. У своїй роботі керується принципом побачити особистість, а вже потім зрозуміти, як її навчати.
Мене питаються: ви танцюєте? Я кажу, ні. Ми займаємося танцетерапією. І життя – це рух. А танець – це теж рух, гармонія рухів. От я привчаю їх до мистецтва.
Серед тих, хто вирішив поринути в гармонію танцю, і пані Марія каже, для неї це як приємний додаток до літературної роботи в студії.
Прийшов такий вік, коли можна собі якось більше дозволити проявляти те, що хотілося. І все-таки, дякуючи цій творчості і територіальному центру дає, що ми не ходимо по поліклініках. Я, наприклад, по поліклініках не ходжу. Я краще біжу до Дніпра вранці зустрічати сонце, я біжу на танці, я щось пишу, я літературно розвиваюся.
Здебільшого Марія пише на позитивні теми, але й війну не оминає.
Своє гниле нутро показує цей зброд, що величав себе. Великоруський ми народ. Одягнув собі корону, та вона кривава, душа вбивці та раба. Така твоя слава.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».